Так, всім добрий ранок. Ну що, настала у нас настояща осінь, вже листопад місяць у нас. Сьогодні ми будемо працюємо з нашою ожиною. Ожина цього року нас порадувала, дуже багато ягід, дуже гарні, крупні. Я все показував, які ми збирали. Ну, дуже смачна ожина мені майже, ну, після лохини, напевно, номер два, якщо не номер один. Дуже смачна, крупні ягоди. Покажу вам швиденько нашу гірчицю. Гірчиця буйна, в нас вже трошки були приморозки. Гірчиця не боїться ні приморозків. Вона, це в мене гірчиця з ріпаком, не боїться ні приморозків, нічого їй не страшно. Так, що ми будемо робити з нашою ожиною? Е, зараз я обріжу стару. Ну, вона в нас плодоносила, е, якщо не збрехати, то цілий серпень, що в вересні ми їли. Якщо в липні, ну в липні не було, ну серпень точно, цілий місяць. І в вересні ми їли ягоди. Ну, красота ожина. Значить, ця ожина, в мене дві є, що такі, що не мерзнуть. Ця ожина мерзне. Тому я зараз покажу, я її вже літом, вже літом, от на такій, от на, десь на висоті грудної клітки, ну, може трошки нижче, я обрізав. І вона вже, бачите, пустила такі бокові пагони. От такі бокові пагони. Я тако їх трошки, як буду її обв'язувати. Я вже десь обв'язую, коли вже починаються морози. Е, починаються морози. Ну, це десь вже грудень місяць у нас, так ближче до грудня місяця, коли трошки одним слоєм агроволокна. Коли вже більше семи градусів, я даю ще другий і третій слой агроволокна. Але як не обв'язуй, от оця в мене гарна, це якийсь сорт такий, не пам'ятаю, ми давно вже купили. Вона на рівні, отут, ну, от на цьому рівні, вона мерзне. Тому я вже її сам обрізав, щоб оце. Так, зараз стару, от у нас тут стару виріжу і покажу ще зараз виріжу і підкормку зроблю. Зараз вам це покажу. Так, вирізали. Ви подивіться, який грубий стовбур цієї ожини. Так, от моя рука, дивіться, який стовбур грубої ожини. Дуже грубо, ледве що вирізав. Тут ще цей, от, от цей ще грубіший. Дивіться, я ледве що сікатором зрізав. Я того року залишав високу її, але вона обмерзла. Бачите, на, на рівні цього обмерзла. Десь рівень метр обмерзла, і тому цього року я по-іншому вже поступив. Так. Отака в нас ожинка вийшла.
От такі два пагони. Ці гілячки, ці такі бокові ми зв'яжемо. Тако цей. Трошки їх пригнемо, зв'яжемо, обмотаємо агроволокном. Так, що я вже після плодоношення я давав комплексне добриво, там, де азот, калій, каль, калій, фосфор, давав зразу після плодоношення і присипав перегноєм. Тут ще видно, що от було присипано перегноєм. Так, зараз на зиму я даю обов'язково суперфосфат. Зараз даю в суперфосфаті. От у нас такий купив суперфосфат, така вже нова упаковка. Тут, бачите, різні добрива і суперфосфат. От, суперфосфат, так. Бо то не видно. Так, от такий суперфосфат. Там е, кальцій, фосфор, а от пише. Так, значить, дев'ятнадцять фосфору, двадцять кальцію і тридцять два сірки. Є всі мікроелементи. Ми даємо трошки суперфосфату. Так, а ну, зараз. Я так, щоб було цей. Так. Я думаю, я десь грам десь п'ятдесят-шістдесят даю суперфосфат. Так, зараз е, його ще присиплю трошки, ще він зараз буде трошки ворушитися. Зараз, осінню і весною буде ворушитися, він піде, суперфосфат, бо суперфосфат, хто зверху, не дуже добре, бо він дуже е, тяжко ходить. Ну, такий елемент, що він де, де ти його посипав, він там залишається. Тому треба трошки зворушити зараз ще його, щоб він пішов. І його треба за два-три місяці до того, ну якраз на зиму, щоб він е, став доступний рослині. Щоб він же так. І цей суперфосфат я присипаю перегноєм. У нас перегній, отакий перегній, курячий. І тако я потрошки пересипаю перегноєм. І трошки ще його зворушиться. І тут перегної, тут всі мікроелементи. Цей перегній багато років він вже перегній. Це курячий перегній, вже багато років, він такий, як земля. І він поможе суперфосфатом. О, присипали гарно. Так. Е, вже більш ми нічого більш неї не будемо робити, тільки ще буде зимою, як будуть морози, ще буде обв'язка на ожину. Все, це вся робота з ожиною. Дуже проста культура в вирощуванні, немає нічого складного, але дуже родюча. Все, дякую всім за увагу, всім гарних врожаїв та мирного неба.